Харків має надто багато підстав бажати смерті Росії як держави. Той, хто мав все, а зараз багато що втратив, не матиме причини йти назустріч цій сусідській потворі та миритися з їх нащадками. Росія нас, Харків, вбиває під корінь в деяких аспектах. Перш за все, це, звісно, нашу безпеку, нашу незалежність, нашу культуру, нашу ідентичність. Це стосується мого міста в тій самій мірі, як і всієї України. А далі для кожного міста йдуть свої нюанси. Сусіди запхали своє рило в нашу економічну базу. Колись ми прекрасно годували себе самі і не просили дотацій Києві. Наш потенціал базувався на двох чинниках. Перше – це найбільший ринок в Україні, з якого харчувалася вся східна частина нашої країни. Ринок такого масштабу, який у нас був, дозволив народитися і купі місцевих виробників. Великій кількості виробництв одягу, спецодягу, взуття тощо. Сюди стікалися потоки імпорту з Китаю, Туреччини і Польщі. Харків завжди вирізнявся тим, що був досить непогано вдягнений. З початком окупації Донбасу до нас перестав їздити цей самий Донбас. Кілька міст та містечок відпали одночасно як покупці та торгівельні партнери. Друге – це університети. Кожний з них давав роботу сумісним бізнесам. Студенти винаймали житло, заполоняли собою кафе та кав'ярні, нічні клуби, купували одяг та інше в наших крамницях. У нас були іноземні студенти, а це валютні вливання в економіку міста. Кожен університет цих іноземців, вибачте, обціловував, бо вони приносили гроші. Тепер ринок вмирає, і він не раз палав від прямих влучань російських ракет. А частина торгівельних місць знесена під ноль. Там тепер виставка квітів, відкриті площі для пішоходів та, здебільшого, порожнеча. Університети перевозять, міксують, приєднують до інших, аби зекономити кошти. Місто не має того двіжу, яким ми відрізнялися від багатьох інших завдяки притоку приїжджих. До Одеси завжди приїдуть, бо там море. Воно очиститься, розмінується та заповниться великою кількістю туристів. Київ завжди буде багатолюдним центром, без варіантів. Львів не перестане бути туристичною мекою для іноземців. А в Харкові немає моря, він не в центрі і не біля безпечних європейських кордонів. І до нього лячно. У ринка немає майбутнього, і мені здається, він ніколи не відновиться до колишніх масштабів, бо, напевно, в цьому і не буде більше потреби. А студенти тепер на багато років вперед матимуть пересторогу тут навчатися.
Єдина умова нашого повноцінного відродження – це зникнення поряд того утворення, того гнійника, який називає себе Російська Федерація. Записую це відео навесні 2025 року. Ми не знаємо, що чекає і нас, і їх в майбутньому, але наразі цікаво слухати російських економістів, які розповідають, як їм стає гірше. Чекаю їхньої гіперінфляції, закриття їх підприємств, смерті виробництв, захоплення їх ринку китайцями. Якщо вони вбивають нас, то й самі мають піти на дно, бо Росія має понести покарання за свої злочини. А ми почнемо боротися за відродження, і я щиро впевнена, що кожний живе так, як він дозволяє собі жити. Кожний отримає від життя те, на що він сам погоджується, з чим він готовий змиритися. І ми будемо вигризати в обставин своє майбутнє, як вигризаємо в смерті та війни своє сьогодення. Характер не знищиш, а тому нам є з чого починати свій шлях знову наверх. Закривайте вікна. З вікна видніється болото. Воно смердить чужими скрепами. Там не росте нічого здорового, сильного, на що було би приємно дивитися. Час від часу доносяться п'яні голоси, абсолютно хворі забаганки та давно чужі пісні. Люди, які колись були українцями, грають на цьому болоті ролі українців за гроші. Від сильного вітру з дощем на скло вікна з того боку приліпають рвані аркуші паперу з надрукованим текстом. Придивляюсь: Пушкін, Лермонтов, Ленін, комунізм, імперія та інша маячня. Відкриваю квартирку та якоюсь палкою скидаю зі скла те сміття, щоб не заважало жити. Там постійний бруд, і його нікуди діти за великим рахунком. Вікна заклеєні скотчем хрест-навхрест, який допомагає склу не розлетітися, бо в кутку по склу пішла тріщина.
Але я не можу переїхати звідси. Я у себе вдома. Хоча й болото нікуди не перенесеш. Звідти тхне неякісною культурою, язиком та братерством, цинічним та фальшивим до біса. Пробую забрати квіти з підвіконня, завісити це вікно щільною шторою та дивитися у вікно навпроти, в інший бік. Звідти стає сонце. Там тепло і спокійно, і скотч клеїти немає потреби. Але час від часу я не проти підходити туди, де болото, спокійно на нього дивитися та показувати вдалечінь середній палець їх Пушкіним, їхній п'яні, їх скрепам та брудним рукам, які стирчать з того болота з наміром відновити стосунки. Вікна на болото – це біда, але від нас залежить, наскільки щільно вони будуть зачинені, щоб саме тут, по цю сторону, можна було жити людиною.